Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і в продажі Ford Escape 2017 модельний рік, комплектація SE. Моїх знайомих знайомих пригнана мені на продаж з Павлограду. Сьогодні про нього розповім. З рідною безпекою, до речі, пристебніться. Поїхали. Так, для орієнтиру, вона приїхала в Україну наприкінці 2021 року. В Бахмуті був і власник, скажімо, машини, і сама автівка. Чекала свої черги на ремонт, почалось повномасштабне вторгнення. Десь через півроку після того вона переїхала в Павлоград. Неспішно потрошку її займались, поки до неї доходили руки. От її зробили. По пошкодженню двигун 1.5 EcoBoost, ТРВ-60, шестиступінчата автоматична трансмісія і передній привід. По ДТП фото з аукціону ви зараз побачите в куті. Капот залишився рідний, мінялись бушні оригінальні фари, новий бампер, бушні туманки, передня панель поміняна, крила бушні стоять оригінальні. Ну, понятна справа, що морда фарбована. Бушні крила десь трошечки є, там відхилення, м'ятки десь на них були, десь тут, десь кратер там невеличкий є, нюансики такі, в принципі, я бачу по лакофарбовому, зараз ми по ньому пройдемось. Десь отут трошечки більше, ніж по всьому крилу, там друга слойка. Передня панель поміняна, сказав. Оцей лонжерон трошечки був на кінчику підігнутий, без зняття мотору це все зробили. Геометрія, розвал перевірена зі слів власника. Скло міняне ще в Штатах, стоїть поміняне. По підвісці він сказав, що міняв тут якийсь рычаг і там пару рычагів по задньому колесу. Розвал, повторюю, зроблений. Гума достатньо непогана. До речі, по ТО нічого в Україні не робилось, ну її майже тут ніхто і не використовував. І оце на аукціоні ви теж побачите, оцей кут, тут трошечки крило і дверка були тут підім'яті, робили, фарбували. Бампер міняний також. І куточок ляду тут був теж пошкоджений, ви на аукціоні це побачите. Стосовно, від, скоріш за все, чи поперечин від даху, чи щось при доставці, десь п'ятнишками трошки от в місцях, де, умовно кажучи, як багажник ставиться, в цих місцях трошечки місцями підфарбовувалось. Без шпакла, без нічого, але місця є тут такі. З цієї сторони, якщо не помиляюсь, здається, ніхто нічого не робив. Із нюансів, м'ятинків тут бачу на двері, вона тут не торкалась, я маю на увазі, не торкалась руками, а після ДТП підломчик, бачите, він так тут і залишився. По мордашки капот повністю рідний, з ним майже нічого не робилось, десь трошки цяточки, бачите, посічоночка є, ну її так трошечки прикрасили, ну іначе все. Так, відчиняємо салон.
Одразу до наліпки. У нас п'ятий місяць 16-го року. В Америці в неї був 17-й рік, заводом вона як 17-й йшла, в техпаспорті в американському був 17-й, в інвойсі 17-й, а в Україні вже стає 16-м за конвейерною датою, хоча виробник присвоїв саме 17-й рік автомобілю. Електропривід сидінь є, по стану сидушок самі бачите, такі невеличкі складочки є, але в цілому салончик живий. Сідаємо. 4 склопідйомника, електродзеркала. Є передні протитуманки, є датчик світла, яскраві щитка приладів. Ось пробіг на дану мить 149 тисяч кілометрів. Далі шкіряне кермо, тут управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером. Бачите. Це у нас круїз-контроль, він тут звичайний. По дзеркалу є маленький отакий нюансик, буває таке, бачите, розслоєння там пішло. Дзеркало лежить, в принципі, в перспективі, якщо захочете, можна поміняти буде. Тепер клімат-контроль у нас є двозонний. Камера заднього виду у нас є з проекцією, невеличкий такий тут екранчик, монітор. Ну і, в принципі, електроручник, окрім драйву, у нас є спорт-режим, бачите. Тут два підстаканничка, підлокітничок. Ну, мультимедіа, звісно, має бути вже з USB, Bluetooth, AUX, всіми цими справами. Ну, AUX, можливо, і нема, от USB є. І Bluetooth, hands-free, звісно, є. Є старт-стоп, бачите. Це Traction Control System, система стабілізації вимикається. І з основного я вам все розповів. Безпека у цього автомобіля рідна, це ви можете бачити на аукціоні. То безпеки тут ніхто не торкався. В мене зріст 193 см. Зараз я сиджу на другому ряду сидінь сам за собою. Ну, якщо я там сів, як я хочу, то трошечки колінами я торкаюсь до сидушки. Не скажу, що в мене залишається простір, ну, але сидіти і їхати можна, як є. Підлокітник трошечки такий маленький, недолугий, два підстаканечка в ньому, ну, який є. Я взагалі не шанувальник в компанії Ford, тому кажу все своїми іменами. Мені немає, знаєте, кайфу щось перебільшувати або щось там, знаєте, принижати. О, є тут, до речі, ще спинка відкидається, від'їжджає вся сидушка. І воно стає набагато зручніше тут сидіти. Я тільки що відкатився трошечки назад. Є свій повітродув і є гніздо для підкурювача. Ну, як в машині, як в машині, нічого вау, такого тут не скажу, просто сів і поїхав. Щодо багажника. Він тут такий, бачите, квадратний, високий, об'ємний. Я думаю, що валіз сюди можна в горку накидати штуки 3, або так, або сяк. Місця, мені здається, тут досить всім, що стосовно багажника. Нижче, бачите, є така ось докаточка симпотна, під легкосплавний диск зроблена, але вона, по суті, і є легкосплавна. Під нею має бути домкрат, ось я його бачу, бачу рукоятку від нього. Ну, має бути все красиво, навіть леєчка є для омивача. До речі, що стосовно спинок. Ага, підкурювач тут ще є гніздо. Спинки у нас як складаються, цікаво.
Ось так складаються спинки. Получається не рівна підлога. Отака полиця з виступом, бачите, з бордюрчиком, але отак от воно виглядає. Підіймаємо і відкриваємо. А ще що зручно, що окрім камери заднього виду, у неї є парктроніки. Я в цілому не кайфую від фордів, я більше шанувальник японського автопрому, але Форд має право місце бути йому, якість, ціна на вагах, мені здається, ну, збалансована. Кожен обирає сам для себе, є окремі, як я кажу, касти людей, хто є фордоводами так званими. Тому я просто розкажу вам те, що зараз по стану саме я відчую. Захоплень, напевно, ви в мене не почуєте, але об'єктивно скажу, все в порядку чи ні, як я відчуваю. Так само про надійність, чи ресурсність, чи тих чи інших вузлів, агрегатів по Форду конкретно, я не знаю, бо я з ними стикаюсь вкрай рідко, ну достатньо рідко. Коли-ніколи мені там хтось пригонить на продаж Форд, я його продаю, це там пару-тройку разів на рік. Тому я дуже не увлікаюсь і не можу цього саме вам сказати, але я думаю, що люди, хто зосереджені на придбанні Форда, знають, можливо, більше за мене з точки зору вивчаючи, знаєте, ту чи іншу модель і комплектацію. Зараз ми з вами спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Ну, до 80 вона швидко розганялась, а після 80 не дуже. Ну, це на об'ємі 1,5, в принципі, я думаю, логічно. Ось так ми зробили сотню. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки. Можливо, от на грубих ухабах по підвісці я нічого не відчув, можливо, трошечки при виверті керма в рульовому, в підсилювачі, може, ледве-ледве є. Такі у мене враження саме є. Дуже легенько, дуже глибоко. Але так в цілому на дорозі вона стоїть дуже непогано. І зайвих звуків ніяких так немає. От тільки при вивернутому кермі трошки я на рейках почув, можливо, ви зі мною таке було щось чуть-чуть. Відносно того, що я вам від себе скажу, ну, відносно свіжа тачка. На японців, яких я полюблю, яких я люблю своїм всім серцем, за ці гроші, за які продається цей Форд, на японця ви можете тільки здалека подивитись. А тут ви можете купити машину свіжу, економічну і їздити на кросовері. До речі, мені до вподоби її оцей помаранчевий колір. От чесно скажу, я до кольорів я не ставлюся якось там скептично, як люди там консервативно, чорний або білий, все тільки. Прикольно виглядає. Ну, свіжа тачка. Мені здається, що комусь вона може дуже-дуже-дуже бути в нагоді і сподобатись. Приїжджайте, перевіряйте на СТО все, що я вам розказав, все, чого не розказав, все перевірите і будете раді, я думаю, покупці. За цю ціну я вважаю, що ця тачка має право. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!